Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українські пенсіонери можуть втратити до 50% пенсії. Кому це загрожує, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто ухвалює рішення про урізання пенсій, про які суми йдеться і як цього уникнути, деякі українці можуть позбутися від 20% до 50% пенсійної виплати. Такі стягнення можливі при наявності боргів, про це нагадали у Міністерстві юстиції України. Стягнення можливі при відсутності у боржника коштів на рахунках у банках чи інших фінансових установах, або ж відсутності чи недостатній кількості майна боржника для покриття боргів у повному обсязі. У такому разі суд ухвалює рішення про відрахування на покриття боргу частини пенсійних виплат протягом певного періоду до повного погашення боргу. Стягнути можуть, зокрема, борги за комунальні послуги у разі звернення їхнього постачальника до суду. Наскільки можуть урізати пенсію на покриття боргів законодавством передбачено такі відрахування з пенсійних виплат не більше ніж 50% від розміру пенсії на утримання членів сім'ї, аліменти, відшкодування збитків від розкрадання майна підприємств, установ та організацій, відшкодування збитків, заподіяних каліцтвом чи іншим ушкодженням здоров'я, а також у зв'язку зі смертю потерпілого, повернення переплачених сум заробітної плати у передбачених законом випадках, 2. Не більше ніж 20% від розміру пенсійних виплат за іншими видами стягнень. Розмір відрахувань розраховується із суми, що залишається після утримання всіх податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.